Шановні колеги, звертаю вашу увагу, що дійсно суб'єкти господарювання мають право зберігати пальне в обсязі до двох тисяч літрів без наявної ліцензії на зберігання пального для власних потреб. Проте важливо, що таке пальне ви маєте право використовувати лише для заправок електрогенераторних установок. Якщо таке пальне ви будете використовувати для заправки автомобілів, ви маєте отримувати ліцензію на зберігання пального для власних потреб. І відповідно, якщо ви пальне в обсягах до двох тисяч літрів використаєте для щось, для чогось іншого, ніж електрогенераторна установка, ви отримаєте штраф у сумі п'ятсот тисяч гривень за зберігання пального без ліцензії. Будьте дуже уважні!